Про НАТО, саме про парламентську асамблею НАТО, вона закликала уряди держав Альянсу дозволити Україні бити західною зброєю по цілях на території Росії. Нагадаю, саме генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наполягає, що союзникам потрібно переглянути ці обмеження.
Ми повинні допомогти Україні, але й робити усе можливе, щоб НАТО не опинилося в конфлікті. Так, ми можемо підтримувати Україну, але без безпосереднього втручання НАТО. Чим більше ми підтримуємо Україну, тим більше ми повинні бути обережними. Ми повинні допомагати через навчання та надання боєприпасів. Але я не вважаю, що війська НАТО повинні бути в Україні. Україна має право захищатися, сама має обирати, як застосовувати свою зброю, яку вона отримує. Україна повинна мати можливість використовувати цю зброю. Росія недооцінила вміння захищатися українців та недооцінила допомогу НАТО. Ми повинні прискорити і збільшити наші зусилля щодо допомоги Україні.
А ну я нагадаю, у Софії відбулася парламентська асамблея НАТО. На засідання були парламентарі з 32 країн-членів НАТО та з 25 країн-партнерів і парламентських організацій. У центрі уваги великого форуму була війна в Україні. У саміті взяв участь і п'ятий президент України Петро Порошенко. Він наголосив, що позиція генсека НАТО щодо дозволу бити по Росії є вкрай важливою. Давайте послухаємо.
Україна, по-перше, має право на самозахист. І Україна є об'єктом агресії з боку Російської Федерації. А легітимні цілі, а що це є легітимні цілі? В той час, коли вона б'є по супермаркетам, по епіцентру, по електростанціям, ми говоримо, що в першу чергу ми будемо вражати аеродроми, ракетні пускові майданчики і накопичення військ на кордоні з Україною для подальшого вторгнення. І це вже є право і відповідальність Збройних сил України. І додатково це мотивує надати Україні ракети з великим радіусом дії. Це означає, що як би не пересувала Росія свої кораблі, свої літаки, ми будемо доставати їх і за 300, і за 400, і за 500, і за 1000 кілометрів. І ми дуже сподіваємося, що на саміті НАТО буде почуто потужний голос нас, Парламентської асамблеї НАТО, і вже задля цього варто було би битися, боротися, шукати підтримку.
Ну, насправді, абсолютно у нас, да, не виникає запитань, наскільки можливо було б це рішення і цей дозвіл. А скільки б це врятувало життів і міст України, зараз можна безпосередній приклад Харкова. Але бачимо, що певні країни Європейського Союзу, вони вагаються. Є сьогоднішня позиція чітка дуже Італії, що ні. А стабільна позиція Німеччини так само ні. Дякуємо Швеції, так, вона за те, щоб Бити західною зброєю, так само знаємо позицію країн Балтії, вона завжди є однозначною. А чому вагаються ці країни, що б змогло б змусити їх змінити свою думку? Ну, напевно, що окремим запитанням стоїть це просто потім прокоментувати, а що все ж таки випустили п'ятого президента, так, власне, на цей захід, на цю подію, це слава Богу.
Він член парламентської асамблеї НАТО.
Не вдалося якось перешкодити.
Так, і це вже, ну, це вже так геть, тому що у разі, якщо би відбувся дискримінація одного з членів делегації, дискваліфіковується вся делегація. Тому, ну от, ніяк.
Не вигадали.
Хочеться, але не вийшло. А щодо от ключового питання, насправді дійсно воно станом на зараз ключове, і Харків це вкотре довів. Чому? Тому що якщо ми подивимося, що відбувається зараз на лінії фронту, навіть президент Зеленський сказав про те, що за 90 кілометрів Росія формує нове угруповування на своїй території. І що це для нас означає? Це означає наступ, можливий, на Сумську область. Про це говорять військові, зараз нікого не хочу там налякати чи спровокувати паніку, але це не секрет. Це є скрізь в засобах масової інформації. І навіть починає відбуватися концентрація на кордонах і Чернігівщини. Тобто, в принципі, ситуація буде загострюватися саме з подачі Росії. Те, що робить Росія, воно цілковито зрозуміло. Росія хоче спровокувати, да, Україну, розтягнути свої війська по всьому кордону.
Розтягнути свій склад.
В Росії людей достатньо, людей як м'яса, і, відповідно, забрати їх з Донбасу. Далі захопити Донбас, очевидно, що було першочерговою їхньою проголошеною метою, тому що я вважаю, що все-таки мета була там значно глобальніша, значно серйозніша, але принаймні для свого населення, да, вони повинні пояснити, що вони зробили, чому для них от є перемоги.
Проголошено.
Путіну перед тим, як, власне кажучи, навіть допускати для себе якісь переговори більш-менш серйозні, йому треба продати якісь ці перемоги. Очевидно, Донбас – це ключова історія, і їм треба відтягнути українські війська, які дуже добре себе зараз показують на Донбасі. Тому, значить, концентрація буде відбуватися. Вона відбувається дуже близько від кордону, насправді, українського. Да? Ми розуміємо, що якщо це там 90 кілометрів, ну це ракети долітають будь-які. Якщо це концентрація, це концентрація військ. Якщо би Україна могла бити по місцям локалізації українських військових, вона би насправді могла себе унебезпечити. І я не знаю, чи є щось більше, аніж ці легальні воєнні цілі. Та? Бо Росія дозволяє собі бити по супермаркетам будівельним, чудово розуміючи, що там абсолютно цивільні люди, там немає нікого військового, там немає ніякої військової техніки, і вона собі дозволяє це робити. І це вже не жахає світ, бо світ вже звик до жахів цієї війни, вони стали, знаєте, це як ми спостерігали колись за війною в Сирії, так?
Ну, да, страшно, подивилися там по новинам, і все, і світ живе далі. І тут Захід, от коли Росія розуміє, що вона робить, Захід для себе має зрозуміти, чого він конкретно хоче від цієї війни. І я би дозволила собі сформулювати ці задачі для Заходу. От Захід повинен прагнути зробити так, щоб Росія не загрожувала, умовно кажучи, країнам, да, Європейського Союзу потенційно, бо я вважаю, що Україна буде в Європейському Союзі поза всім. А для того, щоб створити санітарну зону. От як Росія пояснює санітарну зону, ми маємо створити цю санітарну зону, але на території Росії. Щоби там не було ні військових баз, ні можливості навіть підводити туди війська. Захід повинен чітко сформулювати, що Росію треба вигнати з Чорного моря. Із Азовського, звісно, також, але з Чорного пріоритетно. Для цього потрібні будь-які формати демілітаризації Криму, а очевидно, це може початися розмова про це тільки в тому разі, якщо буде зруйновано Кримський міст. Це просто дуже очевидні геополітичні задачі. Чому Чорне море, чому Крим? Та тому, що Захід має бути принципово зацікавленим в тому, щоб Росія не контролювала Чорне море, щоб Росія не контролювала логістичні коридори, і щоб, ну, зрештою, Україна змогла ці логістичні коридори відновити і не було ніяких загроз від воєнних баз, де може бути розміщена ядерна зброя для Туреччини вже, для Греції, для членів Альянсу Північно-Атлантичного. Тому ось ці задачі треба для себе чесно сформулювати, треба їх виписати і треба подумати, а в який спосіб їх можна досягти. А досягти їх можна тільки якщо цю санітарну зону ми будемо робити далекобійною західною зброєю. Це, мені здається, просто очевидні речі. І задача сьогодні дипломатії української, як це було зроблено от на парламентській асамблеї НАТО, коли було проголосовано саме ось таку резолюцію, коли про це сказав Столтенберг, треба от дипломатично з кожною країною домовитися про ці історії. От оце має бути пріоритетом.
Ну, це має бути вестися дуже активна дипломатична робота. Вікторія, і наступне запитання зараз теж активно обговорюється, воно подаються різні абсолютні інтерпретації, навіть вже є певні прогнози на осінь. Про що я говорю? Про саміт миру у Швейцарії. Він має відбутися 15-16 червня. Йдеться про те, що там має бути близько 80 країн. Вже дуже активно обговорюється представництво безпосередньо Сполучених Штатів. А йдеться про те, що невідомо, чи буде сам президент США Джозеф Байден. Прогнозують все ж таки, що очевидно, що ні, але буде потужне представництво. Але так само вже Bloomberg видання написало про те, що європейські чиновники собі ламають голову над тим, як зробити цей саміт настільки успішним і результативним, викрутити його, аби це призвело до скликання восени конференції у Саудівській Аравії, да, за участі вже Росії. Так, безумовно, що це не офіційна заява, це Bloomberg, але якщо з'являється така інформація, то вона, очевидно, що має під собою підстави і підґрунтя, як ми завжди вже можемо проаналізувати і побачити. І те, що на цьому саміті так само буде виноситися лише, ну, таких три загальних пункти. Ми говоримо за продовольча безпека, вільне судноплавство, обмін полоненими і безпосередньо ядерна безпека, неможливість бити по енергетичній інфраструктурі. А тобто очікування від цього саміту, що може бути за його підсумками, і от насправді чи може потім це вилитися у таку от конференцію за участі Росії у Саудівській Аравії? Такі плани. Вони насторожують.
Дивіться, з приводу саміту миру, для мене це, ну, я розумію амбіцію зробити Україну суб'єктною. Саміт – це все-таки представництво перших осіб в будь-якому разі, да? Ну, це принцип, як влаштовуються саміти.
Я тоді переб'ю, єдине, що я сформулюю тоді, ну як процитую Зеленського, да, мені запала дуже ця його теза. Він сказав, що цей саміт миру Швейцарії є реальним шансом чесного закінчення війни. Це дослівно його слова, вони мене як викарбувалися. От наскільки це реальна перспектива? Такого.
Дивіться, я просто, ну, так почитала трохи, що мається на увазі, да, там під формула Зеленського, вона доступна. Я розумію, що на ній буде базуватися саміт. Це те, що країни там підписуються під тим, що Росія має піти з території з території України, да?
Історію України. Так.
Ну, хай би вона вже із території Російської Федерації йшла, але з території України, щоб Росія звідти пішла. Чи це є справедливий мир? Чи це є справедливо? Безперечно, це є справедливо. Чи це є можливо? Це питання номер два. Тому я не вважаю, що, знаєте, ми точно повинні дуже велику увагу зараз приділяти дипломатії. Це правда так. Але при цьому всьому маємо ставити перед собою реалістичні цілі, і тому, саме тому, я сподіваюся, що ось цей саміт, там не резолюційна частина на рівні документу буде важливою, а буде важливими переговори, які в процесі будуть проведені. Там має бути, я дуже сподіваюся, от просто якась, знаєте, така надзвичайно потужна дипломатична команда, де би були лобісти, які здатні розмовлятися з тими ж італійцями, з тими ж країнами глобального півдня, якщо там буде Китай, все-таки з тим же Китаєм. І щоб ми все-таки отримали результати хоча б у вигляді того, про що ми з вами говорили в попередній частині, да, дозволу бити по цілям на території Російської Федерації. Це для мене вже буде достатнім результатом саміту миру, оскільки в те, що це прям призведе до миру, ну давайте, ми вже ж дорослі люди, да, ми ж розуміємо, що відбувається зараз. Тому, напевно, це все-таки такі більше піар, якісь Але все-таки цим треба скористатися, бо 80 країн, які приїздять до України, умовно кажучи, ну, на запрошення України, це надзвичайно важлива подія, і от знову-таки нею треба правильно скористатися.
А за протоколом формуватиме цю от потужну дипломатичну команду, яка працюватиме на полях саміту миру у Швейцарії, буде Банкова.
Ну, звісно, як і все решта в Україні.
А повертаючись до нашої розмови, я все хочу перейти до роботи Верховної Ради і до роботи комісії, але хочу закрити максимально все ж таки ці от міжнародні всі питання, які надзвичайно важливі для України. І якщо говорити про НАТО і говорити глобально, не лише про ці ініціативи, які озвучуються, а ми фактично напередодні цього величезного саміту липневого у Вашингтоні. Ми вже неодноразово і з вами, і з усіма справді політиками з державницькою позицією говорили про те, що Україні було б надзвичайно важливо отримати запрошення до НАТО. Але зараз, ви знаєте, є такі от 50 на 50, все ж таки і більше схиляється до песимістичного сценарію, що ми не отримуємо. Але вікно можливості, воно ж не зачинено, і шанси є, і їх можна використати. Що для цього необхідно зробити, аби все ж таки до кінця використати всі можливості для того, щоб отримати це запрошення?
Липень важливий дуже. Вашингтонський саміт НАТО. І це буде одною з такою, знаєте, віх, да, от історичних. Якщо вдало пройде саміт миру як підготовчий формат того, що я сказала, можна поговорити за лаштунками, домовитися про принципові речі. Знаєте, в таких речах, от я колись ми говорили з Петром Олексійовичем, я йому порадила написати спогади, мемуари, та, от, може, ще рано, але він розповідав, як він поїхав на саміт ЄС в 2014 році, куди його не запрошували, для того, щоб сказати, що він хоче підписати угоду про асоціацію. Взагалі Україна на той момент от не сприймалася, що дуже тут все чітко, конкретно. Почалася війна, да? Не було такого, що нам казали: о, ви нарешті скинули Януковича, давайте швиденько підписувати саміт. Ні, Україну туди навіть не запросили. Він приїхав туди без запрошення. Він стояв там внизу, просто коли його побачила Ангела Меркель і взяла з собою в ліфт. І він домовився там про підписання угоди про асоціацію. Тобто, якщо ви б'єтеся, знаєте, то можна добитися. Я думаю, що це буде важливий момент. От важливий момент пов'язаний з Вашингтонським самітом.
Ну і зрештою, саміт буде ще через рік. Звичайно, цей рік це буде надзвичайно важкий, тому що нам важко пережити буквально кожен день. Давайте об'єктивно. У нас декілька фронтів, в нас є Харків, просто від чого серце болем обливається. Та? В нас відключення електроенергії, нам важко, нам об'єктивно важко. І тому час для нас грає величезне значення. От об'єктивно, він грає велике значення. Я взагалі завжди говорила про те, що вступ України в НАТО, який має початися з запрошення України в НАТО, це і буде програшем Путіна. Тому що його мета була не допустити Україну в НАТО. За що далі боротися, якщо ти програв все? Це теж є момент, як мислить той самий Путін. Та? І я розумію, що слабка позиція – це підігрувати йому в цьому і казати, добре, хай це буде предметом переговорної позиції. Сильна позиція, а українці точно заслуговують на сильну позицію, бо саме українці в цій війні займають сильну позицію, якої ніхто не чекав, про що сьогодні говорив Столтенберг. Якраз сильна позиція буде наблизити Україну до НАТО сьогодні. І я прочитала, що Франція має надіслати в Україну своїх інструкторів.
Інструкторів, так.
Це теж важливо, тому що це насправді говорить про те, що поява військових країн НАТО теж можлива насправді в Україні. В різних іпостасях. Точно не відразу там в зоні бойових дій. Там йшлося про Одесу, йшлося про інші регіони, про Яворський полігон, про навчання, але це теж треба комусь робити. Це все одно кроки. А про що свідчать ці кроки? Так у нас, знаєте, співпраця з НАТО настільки тісна вже де-факто. Ми володіємо зброєю НАТО, найпередовішою зброєю НАТО, тому що патріоти мають далеко не всі країни-члени НАТО. Це там унікальна технологія. Ті самі Хаймерси, F-16. Ну, ми є насправді країною, яка освоїла озброєння країн НАТО. І я вам хочу сказати ще таку одну унікальну річ. Країну, яка надзвичайно потрібна НАТО, тому що українська армія найдієздатніша станом на зараз, з надзвичайним бойовим досвідом.
Досвідом.
І у нас є ті технології, яких немає вже в НАТО, тому що якщо ви подивитеся взагалі на те, як змінювалася ця війна, то ви побачите, знаєте, ми по волонтерській діяльності все це можемо побачити. Спочатку треба було каски, броніки і автомати, і набої. Кулемети – це взагалі була вершина, топ, да? Топчик, як казали військові. Далі вже всі почали говорити про броню. Давайте броню, давайте там цей. Там почали говорити про набої, про стугни, про ПЗРК, там, Але ми вже дійшли до безконтактної війни, до максимального прояву безконтактної війни. А що це таке? Це дрони, які вирішують все на полі бою, які вже давним-давно декласували важку броньовану техніку. Чому в нас там леопарди, які ми так теж вибивали з вами, а воно, ну, не спрацювало воно так, як ми очікували, правда? Не добилися ми цих проривів на фронті. Тому що один маленький дрон за $400, він насправді вражає великий важкий танк, який коштує багато мільйонів доларів, так? І реби. От РЕБ, чому ми так багато включаємося в цю технологію, та, наша команда, Петро Олексійович, який проінвестував велику суму в розробку РЕБу, і цей РЕБ показує неймовірні результати. І що робить РЕБ насправді? От цей засіб радіоелектронної боротьби, називається Айпетрі, він фактично садить всі ворожі дрони. І таким чином ворог залишається без очей, він не може туди заслати розвідників, дрони-розвідники, які показують, де є хто, щоб правильно вражати. А далі він не дозволяє туди ж залітати тим же ланцетам, тим же FPV-дронам, щоб вражати українські позиції. От, і навіть він ну, достатньо шкідливий для тих же кабів, тобто він може порушити їхню систему навігації і російських ракет. Тобто це вже ж технологія зовсім іншого рівня. Я так ризикую, що в країнах НАТО її немає. Так? В Росії дуже потужні РЕБ-системи, от, але вони дуже масовані. Наші системи нема, знаєте, вони не такі гігантські, і тому їх дуже набагато складніше вразити, ніж ми вражаємо, наприклад, російські РЕБ-системи. Тому ми тут, отут, ми насправді пішли дуже далеко вперед. І ми знаємо, як вести цей безконтактний бій. Ми знаємо, як вести цю безконтактну війну. І НАТО має бути максимально зацікавлене, тому що якраз такий підхід, він максимально насправді відповідає запитам самих країн НАТО, да? Як воювати не людьми, а воювати технологіями. От, і тому я переконана, що Україна дуже... Це була така промоушн-кампанія України в НАТО, от, але я не втомлюся це говорити, бо це справді надідея, це наше майбутнє, безпека в майбутнє.
Це безумовно, але ви так само усвідомлюєте, що НАТО – це воєнно-політичний альянс. І якщо ми говоримо про бойовий досвід, досвідченість, фаховість і надзвичайність Збройних сил України, українського народу, то є той момент, на якому нам постійно акцентують і натякають, це все ж таки політично-правова сфера, да?
Абсолютно.
А це проведення усіх необхідних для цього реформ, ну і всі ці політичні реформ, і ті корупційні ризики, і, говорячи простому, історії, на які нам, на жаль, вказують, так?
Політичних реформ.
Ну і безумовно, що це і демократія, і свобода слова.
І сильні інститути. От сильні інститути – це вкрай важливо, тому що НАТО – це країна, яка...
Так.
НАТО – це альянс, який добре розуміє, що не тільки армії воюють, що є, ну, що це завжди величезний комплекс, та? Що це завжди ВПК, який має запускатися урядом. Та? Ну, от, уряд має бути прозорим, користуватися довірою суспільства. Що це завжди, знаєте, отакий комплекс стабільної, прозорої, зрозумілої своїм людям і партнерам держави. І отут, коли кожен робить свою роботу всього-навсього, і зрозуміло, з ким розмовляти. І це те, де от, щодо України, да, можуть бути питання.
І якраз ми підійшли безпосередньо до Верховної Ради, до її роботи. І справді подію минулого тижня у Верховній Раді надзвичайно важливою це стало створення тимчасової спеціальної комісії щодо витрати коштів на фортифікаційні споруди, власне, і виробництво безпілотників. Ну, це ціла історія, справді, і перемога, можна так сказати, політичної європейської солідарності, тому що вже скільки ви з грудня минулого року на цьому наполягали, якщо так?
Може і раніше, може і більше.
Може навіть довше, але активно.
Ну, але це точно була така активна епопея піврічна.
І насправді навіть задля того, аби це відбулося, довелося заблокувати трибуну, і все ж таки цю ТСК було створено. А сьогодні у нас на включенні був Михайло Цимбалюк, заступник голови ТСК від фракції «Батьківщина». Він сказав, що відбулося вже декілька засідань ТСК. Цікаво, що там, правда, деякі її члени так захотіли вийти, будуть їх заміняти. Ну, безумовно, якої політичної сили, про це подають вже телеграм-канали. Але працює, але комісія працює. На які результати от варто сподіватися? А наскільки це є справді ефективним інструментом і зараз під час війни? І чому виникла така потреба, необхідність все ж таки створити цю комісію?
Знаєте, потреба, мені здається, очевидна для всіх. Тому що, ну, коли військові постійно кажуть, де наші дрони, чому держава нам поставляє там 10% від обіцяного, чому досі все роблять волонтери, то не питати, де дрони, ну, не може парламент не питати. От є така, знаєте, функція парламенту, яка називається контролююча. І це окрема гілка влади, і ця гілка влади призначає уряд, і вона має його контролювати. Це просто обов'язково, але цього не відбувається. І <laughs> я запитала була в Міністерстві цифрової трансформації, яке в нас займається закупівлею дронів. Не Міністерство оборони, Міністерство цифрової трансформації. Вони в нас навіть фортифікаціями займаються. І я запитала, а яка ваша роль Міністерства цифрової трансформації в питанні фортифікацій і побудові. Вони знаєте, що відповіли? Наша роль, дослівно, пушити. Так от я вам скажу, що от роль парламенту точно пушити <laughs> уряд в тому, щоб ця робота просто робилася, тому що гроші на неї виділені, тому що гроші в місцевих бюджетів, пам'ятаєте, це ж ці кошти, які місцевих бюджетів забрали ПДФО.
ПДФО.
Понад 35 мільярдів отримала структура служба ця захисту інформації, яка при Мінцифрі закуповує дрони. Тільки це настільки непрозоро, що ніхто не розуміє, де гроші і де дрони.
Там, де буквально через тиждень виник величезний грандіозний корупційний скандал щодо носиків керівників.
Абсолютно. От. І так само питання фортифікацій. Ну, даруйте, знаєте, от до сих пір мені військові просто скидають фотографії і кажуть, ну подивися, ось поставили, значить, 10 метрів з одного боку, 10 метрів з другого боку оці протитанкові, значить, там якісь ці зуби дракона. А далі, каже, просто заходьте, ласкаво просимо, більше просто-напросто не вистачило. Ну, кажу, ну як це так можна будувати? Ну, на що це схоже? І скільки, ну, ми ж, правда, були на перших лініях і бачили оці півмітрові викопані солдатами, там ледь не ложками, ну, просто канави. Це не називається фортифікації. Фортифікація – це взагалі про інше. Це дійсно про бетонні споруди, які захищають військових, які дають можливість звідти здійснювати спостереження, розвідку, і які є сполучені поміж собою, дозволяють там захищати набої, відповідну техніку і тому подібне. Тому те, що там цього всього немає, це очевидно. І чому зараз відбуваються прориви на Покровську, про що ми з вами говорили? Та якраз тому, що, вибачте, в Авдіївці вже зрозуміло було, що Авдіївка може бути втраченим, і ніхто не приділяв уваги побудові фортифікацій. І коли вже всі пройшли, і там дозволили росіянам тиснути далі і далі, і далі, тому що відходячи, ми просто щоразу копаємо, щоразу копаємо, тому що викопано насправді нічого немає, да, аж туди вже до третьої лінії оборони Донбасу, яка знову-таки нашою командою в 2014-2015 році будувалася, це лінія вже там Краматорськ, Славянськ, Константинівка. А от стосовно ось цих проміжних варіантів, всі знали, що там нічого немає. І це дуже добре знає ворог. І от зараз, коли я теж говорю з хлопцями на Харківщині, я їх питаю, що роблять росіяни? Да? Там вони кажуть, ну, Вовчанськ, міські бої дуже важко, а ключове для них це село Липці, це висота, яка дозволяє розташувати артилерію і бити по Харкову з артилерії. І я так розумію, що цей спосіб кошмарення Харкова і цивільного населення – це один із способів тиску на Україну і українців сьогодні. Так от я питаю, що вони в першу чергу роблять? Вони кажуть, окопуються.
Вони намагаються закріпитися. Зараз не так важливо для них там рухатися вперед, як туди, куди вони дійшли, і включно до цих липців, щоб там відразу закопатися і зразу зробити так, щоб ну, там були міцні справді споруди.
Одразу.
І якщо ми, як держава, от півроку дозволяємо ігнорувати цю тему, коли ми тут, ну даруйте, ми ж як неадеквати вже верещали про це. Ну це вже далі нікуди, розумієте? Ми, жінки, пішли на трибуну, щоб сказати 250 людей коаліція, щоб сказати людям, які є там другою людиною в країні. Зверніть увагу, да не можна це ігнорити, це життя чужих дітей, наших українських дітей, розумієте? Ну, наших хлопців життя, які там просто гинуть через те, що цих немає систем оборони. Ну, не можна ігнорити, не може парламент бути в стороні. Я писала про це не раз. Я коли, знаєш, інколи чую, що ми обговорюємо, я не багато говорю в парламенті, бо, знаєте, от мені здається, що це впусту. І це дуже такий прикрий, насправді, прикре відчуття. Тому що ти не можеш нікого переконати. Я завжди виходила на трибуну для того, щоб донести позицію, а не для того, щоб, вибачте, попіаритися, красиво виступити, гарні слова сказати. Я вмію добре говорити. Але проблема в тому, що ти виходиш туди, ти хочеш конструктиву. А ти дивишся в очі, які просто дивляться, та що ти тут нас? Ми зробимо все одно, що нам скажуть. І оце величезна проблема. І ми, жінки, пішли, стали на тій трибуні, щоб просто сказати, ні, ну так не можна, просто далі так не можна, тому що це має бути конструктивно. Ця комісія – це продукт компромісу. Вона навіть не слідча.
Воно спеціально, так?
Тому що слідча комісія, вона може викликати.
А це просто це звужує її повноваження і можливості. Якщо